Четвер, 30 серпня. На телеканалі «Рось» час новин. В студії Наталія Майборода. Сьогодні у ЧСН. Багатодітна Черкащина. 1 вересня за парти сяде більше 10 тисяч першачків.
Відсоток охоплення дітей 3-6 років дошкільною освітою перевищує загальнодержавний.
Книжковий ярмарок до Дня знань. Серед видань бракує науково-популярних.
Не було жодної пропозиції у видавництво науково-популярної книги, чи то, скажімо, фізика якогось українського, чи то хіміка, чи біолога.
Чи матимуть люди вільний доступ до води? Забудовників прибережної смуги Дніпра поблизу села Кедина Гора зобов'язали знести паркани.
Вивчити питання щодо виконання власниками цієї земель умов відведення цих земель.
Черкащина у лідерах. Понад 10,5 тисяч першокласників збере дзвоник у шкільних дворах, у тому числі більше 4 тисяч у сільській місцевості. Майже на 150 цьогоріч зросла кількість дошкільних навчальних закладів. Відтак, дошкільну освіту на Черкащині здобуде близько 44 тисяч дітей.
Відсоток охоплення дітей 3-6 років дошкільною освітою перевищує загальнодержавний, становить 93 та відповідає європейським показникам. А за відсотком охоплення п'ятирічних дітей Черкащина одна з перших в Україні досягла 100% позначки.
50 видавництв та тисячі книжок. У Києві стартував черговий ярмарок до Дня знань. Він проходитиме в Українському домі. У програмі заходу автограф-сесії з письменниками, майстер-класи від митців та розваги для малюків. Утім, головне, що притягує на традиційний ярмарок відвідувачів – можливість не лише ознайомитись із сучасною дитячою літературою, а й придбати її за прийнятними цінами. Перший день роботи засвідчив, серед видань для підростаючого покоління бракує науково-популярних. Утім, допомагати у навчанні українським школярам вітчизняні науковці не поспішають, незважаючи на попит.
В Україні є велика проблема з цією категорією книг, тому що науково-популярні книги пишуть науковці. У нас зараз не було жодної пропозиції у видавництво науково-популярної книги, чи то, скажімо, фізика якогось українського, чи то хіміка, чи біолога, щоб вона насправді була прогресивною на рівні зі світом, бо наука – це ж оперативна річ. Такі є дуже сильні книги за кордоном. Зараз у нас у портфелі готуються до друку дві книги норвезьких письменників та науковців, одна про математику і одна про сонце, про цю зірку сонця. Ну, от, власне, ми змушені поки що брати до друку і перекладати книги іноземних письменників і науковців.
А у Черкасах 1 вересня відкриється ярмарок із продажу сільгосподарської продукції. Виробники встановлять свої ятки на розі бульвару Шевченка та вулиці Університетської. Обіцяють, ціни будуть доступними. На Тальнівщині районний осередок партії регіонів втратив голову. Очільник організації написав заяви на звільнення, посилаючись на стан здоров'я. Натомість делегати 17-ї районної партійної конференції розкритикували діяльність Сергія Осипенка, який донині очолював Тальнівський осередок. Голова Черкаської обласної організації партії регіонів також висловив йому недовіру. Рішенням делегатів Осипенка було усунуто від обов'язків очільника партійного осередку. Натомість обрано нового. Ним став діючий голова Тальнівської районної державної адміністрації Микола Бардадим. 30 днів на знесення парканів. Саме такий термін надано забудовникам прибережної смуги Дніпра поблизу села Кедина Гора. Аби ті звільнили прохід до води. Таке розпорядження винесла обласна комісія із незаконної забудови. На думку чиновників, ситуація у цьому населеному пункті вийшла з-під контролю. Місцеві жителі не мають доступу до річки. Якщо розпорядження комісії не виконають у вказаний строк, паркани зноситимуть силоміць. Контролювати його виконання зобов'язали Золотоніську районну раду.
Про ці безхозні елінги там і все інше, щоб з'ясувати власників і там розібратися з цим питанням. Так, я розумію? Це друге. І тоді сільській раді вивчити питання щодо виконання власниками цієї земель умов відведення цих земель.
Далі у випуску про таке. Автомобілі на дитячому майданчику. Мешканці будинку по вулиці Енгельса у Черкасах проти парковки у своєму дворі.
На цьому місці мала б зеленіти трава, натомість єдиною окрасою двору будинку по вулиці Енгельса, 120 стали автомобілі і дорожній пил.
Ілюзія зору. У Черкасах банерами прикрашають недобудови.
Вважаємо, що мешканці та гості міста не мають через це страждати від неохайного візуального сприйняття будівлі.
У новий сезон з новими студіями Черкаська обласна державна телерадіокомпанія працюватиме в оновленому форматі. Парковка замість газону і дитячого майданчика. Вже декілька років мешканці будинку по вулиці Енгельса у Черкасах прагнуть навести лад у своєму дворі. Адже десятки черкащан, які приїздять до дитячої стоматполіклініки, лишають автівки біля їхнього будинку. Натомість стоматологи переконують, винні самі мешканці будинку. Чия правда, знає Ірина Васюра.
На цьому місці мала б зеленіти трава, натомість єдиною окрасою двору будинку по вулиці Енгельса, 120 стали автомобілі і дорожній пил.
Вони тут стоять, тут. А тут стоять, наче якась парковка для машин.
Модне слово «парковка» Катя і Даша вивчили давно. Кожного дня разом з іншими дітьми у власному дворі вони змушені поступатися дорогою автомобілям. Жителі переконані, якби перед стоматологічною поліклінікою, яка по сусідству із домом була парковка, машин у їхньому дворі поменшало б.
Ми не знаємо, куди нам вже звертатися. Ми плачемо, ми кричимо. У нас дітям нема де гратися. Поліклініка зубна у нас зробила з газонів стоянку. Нема що сказати, розумієте, ми в шоці.
Вирішили, щоб цієї стоянки не було, щоб не стояли тут машини. Вирішили зробити такий красивий квітник. Як у нас вийшло, це вже наша справа. Ну, ми дуже старалися і дуже хотіли, щоб тут була красота.
Квітник замість пустки власними зусиллями створили працівники стоматологічної поліклініки. Вони кажуть, парковки тут ніколи не було і необхідності в ній немає.
Вони мають до нас якісь претензії, що приїжджають пацієнти нашої поліклініки на машинах. Я б не сказала, що і так дуже багато приїжджає. Коли ми приходимо на роботу о 7 ранку, під нашою поліклінікою чи під їхнім будинком стоять машини їхніх мешканців.
Ця проблема актуальна не лише для Черкас, але й для України, кажуть муніципальні інспекції. Під час будівництва таких дворів не врахували велику кількість автомобілів, але вихід є.
Ми звернулись до керівництва СУБа, от, і радимо це зробити також мешканцям, тому що потрібне все-таки рішення, загальне рішення зборів мешканців будинку, щоб більша половина на це погодилась, щоб вони виділили частину свого двору під паркування.
А поки чиновники вирішуватимуть, де буде парковка та чи потрібна вона взагалі, діти з двору будинку по Енгельса продовжують гратися фактично між машинами. Ірина Васюра, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Міський голова Черкас Сергій Одарич миттєво відреагував на конфлікт і запевнив, що вже до кінця цього року біля дитячої стоматполіклініки паркувальний майданчик буде. Пряма мова.
Будемо робити капітальний ремонт Енгельса в цьому році. Ну, тому при проведенні капітального ремонту в тому числі будуть робитися заїзди, паркінги і так далі. Тому біля дитячої поліклініки так само планується облаштувати паркінг.
Недобудовам картини. У Черкасах все, що псує зовнішній вигляд міста, маскуватимуть банерами із зображенням затишних будинків. Поки що розпочали із зруйнованого житла по вулиці Шевченка, 325. На це з міського бюджету виділили 32 тисячі гривень. Подібними картинами цього року планують замаскувати іще кілька недобудов. У муніципальному відділі дизайну запевняють, банери слугуватимуть місту довго. Вони водостійкі і витримають будь-які погодні умови.
Оскільки мерія не може втручатися у власність і щось на ній здійснювати і вкладати кошти територіальної громади у власність, тому ми не можемо нічого зробити з цим будинком безпосередньо, але ми вважаємо, що мешканці та гості міста не мають через це страждати від неохайного візуального сприйняття будівлі.
Каналізаційну ідилію обіцяє Черкасам міська влада. Нині комунальне підприємство «Черкаси-Водоканал» завершує реконструкцію обладнання на міських насосних станціях. Це має запобігти поривам на колекторах, стабілізувати тиск у системі водовідведення, а водоканал заощаджуватиме майже 200 тисяч гривень щомісяця.
Два от працюючі, два в роботі насосні агрегати, другий і третій. Із чотирьох встановлено, ну четвертий, якби показано, засувки от закриті. Тобто йде процес монтажа насосного агрегата.
Модернізація головної каналізаційної насосної станції Черкас майже завершена. Водоканал встановлює останній четвертий насос. Фахівці показують, як злагоджено працює нова техніка. Кажуть, після запуску двох модерних агрегатів потужність цього об'єкту збільшилася удвічі.
Використання частотних перетворювачів дозволяє насосам обертатися з різною швидкістю. В залежності, ну, тобто, в залежності від тиску. От виставили тиск, там має бути 6 атмосфер, наприклад, в системі. І все. От 6 атмосфер буде в цій системі вічно, незалежно від того, скільки споживачів в даний момент беруть воду.
Це дозволить щонайменше удвічі зменшити кількість аварій і поривів у мережі, сподівається директор водоканалу Сергій Овчаренко. Каже, уже нині тиск в системі стабілізувався, а ще сучасна техніка дає небачену до цього економію коштів.
Завдяки встановленню нових насосів лише на цій насосній станції за добу по електроенергії економія відбувається 5 тисяч гривень, а в місяць це 150 тисяч.
Цьогоріч у Черкасах переоснащується 9 насосних станцій. Тут розраховують заощадити майже 200 тисяч гривень. Та тільки на зниження тарифу за водовідведення черкащанам сподіватися не варто, принаймні найближчим часом. Владці нагадують, ці агрегати придбані за кошти, взяті у кредит у Світовому банку, а це 10 мільйонів доларів.
Собівартість нашого тарифу відшкодовується тільки на 68%, тобто 32% ми сьогодні маємо збитків з кожного кубічного метра як водопостачання, так і водовідведення. Введення і модернізація цієї не тільки цієї, а насосних станцій дасть можливість уповільнити ріст тарифу.
Фахівці говорять, про здешевлення тарифів можна буде говорити років через 10, коли водоканал поверне увесь кредит. Лідія Меланіч, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Альтернатива гуртожиткам. Оригінальне рішення кадрового дефіциту у міських лікарнях та поліклініках Черкас винайшла міська рада. Депутати орендуватимуть житло для молодих фахівців. На це у бюджеті передбачать майже мільйон гривень. Чиновники кажуть, це дозволить забезпечити житлом 36 лікарів. Відповідна муніципальна програма розрахована на 4 роки. Чи не стане вона черговим мертвонародженим прожектом і як сприйняли таку турботу про них самі медики, знає Станіслав Шемет.
Андрій Щербатий – сімейний лікар. Випускник Тернопільського державного медичного університету вже рік проходить інтернатуру у третій міській поліклініці. Наступні 4 за розподілом має відпрацювати тут. Житло для молодого фахівця – питання насущне.
Все, а от лікувати тільки свої терапевтичне, а решта з консультацій.
Нині за 600 гривень Андрій винаймає у хазяйки кімнату. Це половина його зарплатні.
Якщо прийдеться ще поїхати додому, відвідати рідних, то це, ну, виносить фактично всю зарплату, так що на проживання треба вже додаткові ресурси шукати.
Поки інтерни шукають додаткові ресурси, їх шефи ламають голови, як подолати кризу кадрів. Нині у закладах охорони здоров'я Черкас бракує 77 дипломованих спеціалістів. У дефіциті рентгенологи, лаборанти, хірурги, лори та лікарі сімейної медицини. Зокрема, у третій міській поліклініці із 33 посад загальної практики сімейної медицини вакантні 15. Причому 60% штатних працівників вже пенсійного віку. Про нову муніципальну програму оренди житла для молодих спеціалістів тут чули і сподіваються, бодай вона якось зрушить ситуацію з місця.
Уже ті кроки, які прийняла влада, це вже позитивні, це вже щось. Тому що до цього ж, ну, зовсім питання не піднімалося.
Три квартири для медиків градоначальники планують орендувати вже у вересні. Всі видатки візьме на себе міськрада. Перший транш – 30 з лишком тисяч гривень – мають виділити на черговій бюджетній сесії. За умовою програми лікарі-квартиранти платитимуть лише за комунальні послуги – 150-180 гривень з кожного пожильця.
Квартира надається терміном на 3 роки. За цей час <clears throat> люди зазвичай в місті обживаються, обзаводяться сім'єю, стають на ноги і, по крайній мірі, вже ну, отримують змогу чи якимось чином можуть перейти на більш таке власний вибір житла, в якому будуть проживати.
Міська влада хоче орендувати виключно трикімнатні квартири. У кожну, ніби гуртожиток, заселять трьох молодих фахівців. В середньому за такі апартаменти для дефіцитних кадрів міська скарбниця готова розщедритися на 2700 гривень щомісяця.
Це, я так розумію, от кухня. Досить пристойний стан, да? Меблі, ламінат, шпалери в непоганому стані, штори.
Ріелтор і сам не проти взяти участь у конкурсі чи тендері на пошук житла для ескулапів, якщо міськрада такий, звісно, оголосить.
Власник квартири дізнається, що там буде жити не сім'я, а будуть жити абсолютно чужі люди, і кожен буде займати по одній кімнаті, то не кожен на це погодиться. Тим паче, якщо квартира мебльована, з ремонтом.
Я був на це Це, а от лікувати тільки
Поки програма запрацює, у інтерна Андрія Щербатого є ще рік, аби поміркувати, де жити і будувати кар'єру.
Ну, якщо сам молодий спеціаліст сам, це, ну, хороша альтернатива, тим паче ну, з бюджетної фінансової сторони це достатня підтримка, я думаю.
Станіслав Шемет, Андрій Полинько, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У новий сезон з новими студіями Черкаська обласна державна телерадіокомпанія працюватиме в оновленому форматі, а її програмний продукт матиме зовсім інший вигляд. Відкрито дві нові телевізійні студії. Одна з них ЧСН. Змінились і радійні студії. У новому форматі від сьогодні працює і Дротове, і радіо Рось ФМ.
Ця телевізійна студія замінила 14 знімальних майданчиків. Їх використовуватимуть для нових проєктів та ток-шоу. Тут змінюється світло та декорації.
Это студия «Трансформер». В чем, собственно говоря, Сергей Игоревич, заключается трансформация? Вот эти световые диоды, да, они меняются, многоцветные.
Кардинально змінилось і обличчя ЧСН. У новому сезоні нова студія та нові заставки. Тим, хто слідкував за випусками новин, впізнати програму вдається не з першого разу.
Так тут новини?
Тут новини.
Ви їх впізнаєте?
Ні, не впізнаю.
У новому форматі запрацювало дротове і радіо «Рось ФМ». Його ведучі сьогодні провели перший прямий ефір. Однак це ще не всі сюрпризи. Зміни на обласній телерадіокомпанії тривають.
Сьогодні ви маєте оновлені студії, сьогодні ви маєте оновлену студію FM радіо, от, нове обладнання. Але це не, як кажуть, не закінчення. Це тільки перші кроки. І ми далі будемо разом з вами працювати над тим, щоб оновлювати і далі покращувати ваші умови роботи.
Амбітних планів у телерадіокомпанії ще вдосталь. Керівництво каналу певне, що найближчим часом його імідж на теренах області засяє по-новому. Віта Зорич, Олег Кураш, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Зараз В'ячеслав Лопушанський лише про спорт. А я прощаюсь з вами. На все добре.
Дякую, Наталка. Дійсно, найближчі 5 хвилин будуть пов'язані зі спортивною тематикою. Пляжний волейбол та бокс будуть головними темами нашого випуску. На Черкащині завершився сезон пляжного волейболу. Фінальним акордом цього виду спорту став останній етап чемпіонату області. Переможця обирали за підсумками трьох турів. В результаті головну нагороду в змаганнях чоловіків оформили фаворити – тандем Булатецький-Романенко. Окрім того, було розіграно ще два комплекти нагород. У третьому, найважливішому етапі чемпіонату були зареєстровані 5 команд ветеранів, 9 жіночок та 20 чоловічих, які представляли Київ, Черкаську та Полтавську області. Серед жінок-учасниць лідерами стала столична команда спортсменок «Імперія» у складі Петрова Марченюк. Черкаські ветерани Земін, Новік, Музиченко стали кращими серед гравців своєї групи. Чемпіонат проходив у три етапи, починаючи з червня по одному туру щомісяця. В кожному колі змагань визначилися переможці, які набрали рейтингові очки.
Сильний такий чемпіонат відбувся в зв'язку з тим, що ми брали на себе зобов'язання по проведенню чемпіонату України, етапу чемпіонату України серед чоловіків і дівчат, а також фіналу чемпіонату серед юнаків 94-93 років народження. Ну і якби по відгукам, то ми провели його на достатньо хорошому рівні.
Днями у новенькій Чигиринській залі боксу було як ніколи спекотно. Там відбувся поки що наймасштабніший турнір в її історії. Міжнародна зустріч жіночих юніорських збірних України, Сербії та Білорусі пройшла на досить високому рівні. Серед головних принад заходу 16 якісних боїв. Зараз ці збірні готуються до чемпіонату Європи, який восени прийматиме Польща. Окрім боксу, від кращих юніорок трьох країн глядачі розраховували побачити цікавий поєдинок за участю місцевої зірки Олега Пруткого та бронзового призера чемпіонату світу Дмитра Жукова з Білорусі. Але так званий художній виступ не вдався. Жуков отримав травму ще на стартових секундах бою, за які Пруткий встиг відпустити лише кілька ударів.
Готувався до цих змагань, можна сказати, був на зборах перед цим, навчальні тренувальні збори, як завжди проходимо. А ці змагання я думав, ну, це взагалі женська збірна виступає. І Андрій Володимирович мене описав цю програму, виходить, під мене спеціально привезли, ну, боксерів. Я думав, що поработаю з ним, але, як ви бачили, то що поєдинок пройшов не так, як хотілося.
Функцію розігріву публіки на себе взяли дівчата. Вже в першому бою боксерського шоу чемпіонка світу Вікторія Вірт запалила чигиринський зал хвилею оплесків. Її сербська суперниця фактично літала по кутам, і судді очікувано віддали перемогу Вірт. Найцікавіший поєдинок цього турніру видала Марина Мальована. Чемпіонка Європи зустрілася зі своєю непримиримою суперницею Сербії Марією Павловою. В офіційних протистояннях ці дві титуловані юніорки зустрічалися вже двічі. На чемпіонаті Європи сильнішою була Мальована, а на світі Павлова. В Чигирині обидві боксерки видали дуже видовищний бій. Павлова вразила всіх присутніх чоловічою силою удару, Мальована краще трималася в ринзі. В результаті судді в цьому протистоянні віддали нічию.
Ми до цього давно і довго дуже йшли, 15 років майже, і на кінець ми вийшли на такий рівень, що, скажу чесно, що турнір повністю вдався, всі наші задуми збулися. Ми бачимо зараз дуже яскраві поєдинки, можна деякі поєдинки, ви самі бачите, можна приєднати до поєдинків на чемпіонаті Європи і світу.
Загалом боксери на чигиринському ринзі відпрацювали 16 боїв. Переважно перемога залишалася за українками. Однак поряд із важливим результатом тренери думали і над іншим – як вивести дівчат на пік своєї форми. Адже вже незабаром українським юніоркам доведеться виступати на чемпіонаті Європи, який прийме Польща. Для новоствореної боксерської зали Чигирина це одна з перших масштабних подій. За словами організаторів боксерського свята, незабаром тут буде тренуватися не лише жіноча, а й чоловіча юніорська збірна з боксу. В'ячеслав Лопушанський, Олександр Таран, ЧСН Спорт.
В Афінах завершився перший в історії чемпіонат світу з вуличного баскетболу 3 на 3. Українська чоловіча команда здобула дорогоцінну бронзову нагороду. Неймовірний вирішальний кидок в бронзовому матчі проти ізраїльтян виконав колишній гравець черкаських мавп Дмитро Ліповцев. В складі помаранчево-чорних Дмитро виступав ще в 2006-му. Останніми роками він грав виключно в скромних клубах української вищої ліги, але його базербітер в бронзовому матчі примусив говорити про нього спортивну спільноту. Підбиваючи підсумки сьогоднішнього інформаційного дня, бажаю і вам влучати в ціль у важливих життєвих моментах. Приємного вам вечора. До побачення.
Прогноз погоди на 31 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 8-13, вдень плюс 18-23. У Черкасах вночі від 10 до 12 тепла, вдень 19-21 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 20. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби продовжить рости. Відносна вологість повітря в нічні та ранкові години буде високою, більше 80%. Вдень знижуватиметься. Передбачається мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Нині погоду Черкащини продовжує формувати виступ північного антициклону. Завдяки холодному арктичному повітрю, що поширюється з північними вітрами, температурний фон залишається зниженим, буде сухо. Але 2 вересня повітря в антициклоні поступово прогріється і черкащан порадує тепло бабиного літа. За церковним же календарем 31 серпня відзначається День святих Флора і Лавра. З цього часу починаються осінні холодні ранки, які переходять у заморозки. Останній день літа не завжди балував наших пращурів теплом. Часто в цей день осідали важкі тумани, ішов дощ, дули холодні вітри. Ми ж бажаємо вам гарної погоди.